Доброго дня! Сьогодні 10 травня, місто Тернопіль. І я хочу щеплювати зізіфус. Я маю, колись мені з Херсонської області вислав чоловік такі були, він то не сіянці, а кореневу поросль. Вони колючі, вони дички. І вже в тому році вони цвіли, але ще плодів не було. Але все рівно я хочу перещепити на сортовий зізіфус, щоб не було цих колючок, бо дуже колючки такі жалються. О, і вже от дивіться, вони якої величини у мене. В тому році я вже пробував щеплювати, але щеплення вийшло невдале і вчусь на своїх помилках. В тому році я дуже зарано почав щіплювати, тільки були пробудилися брунячки. А тепер уже, бачите, вже які гарненькі прирости, всі живенькі, не вимерзли. Маю три штучки. Вон той там під абрикосою, то він маленький, але все рівно його щіплю. Перещіплювати буду на сортовий зизіфус, сорту десертний. Степан Михайлович люб'язно вислав мені три таких дуже гарненьких живчика. Я робив відео, коли розпаковував. Живчики були в холодильнику до вчорашнього дня. Потім на ніч я їх поставив, обновив зрізи. Хоча зрізи були зелені, гарненькі, що були вони в тургорі, але я все рівно поставив на ніч в підвал їх у відро з водою. І вони ще, я думаю, більше добрали собі води. Значить, щеплювати буду покращеною копуліровкою. Оператора, як завжди, я не маю. Буду робити щеплення. Вже зроблю щеплення, а потім вам ще розкажу, як я буду притінювати, як я буду. Сама техніка покращена копуліровка всі знають. Хоч, ну, потім продовжимо відео. Зробив я щеплення покращеною копуліровкою. Були в мене такі розгалуження, і я буду вести його, певно, кущем цей зізіфус. І так я одну скелетну гілку, другу перещепив. Тут полишав такі по дві штучки маленьких приростів, щоб ішов сокорух туди до гори. І Одночасно, може, лишу одну із цих гілочок якусь, теж як скелетну гілку, щоб було перехресне запилення. Вроді би цей сорт десертний, казав Степан Михайлович, що це самозапильний сорт, але хай буде. Зробив я, бо дуже тверда деревина в цього зізіфуса, така як в акації. І дуже добре треба обтягувати, щоб добре пройшло процес зрощування, треба добре затягнути. Я маю таку саморозкладаючу плівку японську, то неї затягнути так не можна. То я затягував, брав від відеомагнітофона таку чорну плівку. Добре, гарно затягнув його, а вже зверху, для того, щоб не випаровувалося із живців волога, то обтягнув саморозкладаючою плівкою. Там, коли брунька проростає, вона прориває ту плівку. Ось я робив рядом тут, щоб далеко не йти, робив щеплення ведмежого фундуком. І вже, от бачите, вже, не знаю, о, так повинно бути, що брунячка вже прорвала плівочку. Так що тут ще ні, але на деяких уже, о, тут видно, що брунька жива, але ще плівочку не прорвала. Не знаю, певно, ще візьму, зараз у нас температури високі почалися, візьму ще агроволокном, так на всяк випадок його закрию, прикрию, щоб там був такий мікроклімат, не дуже висушувало, проходив процес, гарний процес зрощення. Ну, будемо слідкувати за щепленнями. Зробив я 5 щеплень, дві такі по два розгалуження, вже таке товсті в мене гілочки, а тут одне щеплення, одне тільки зробив. Ну, будемо чекати, дасть Бог, що все в нас вийде. Слава Збройним силам України! Героям слава!